Правоохоронці Конотопа відзначили переможців конкурсу малюнку «Безпечне дитинство» з поліцейським офіцером громади. 25 травня відбулося нагородження переможців конкурсу малюнку «Безпечне дитинство» з поліцейським офіцером громади, який був присвячений п'ятій річниці від дня створення служби поліцейських офіцерів громади.
До вітального слова запрошується перший заступник міського голови Людмила Ігнатенко.
Слава Україні! Неймовірно і вразливо відчувати і знати, коли поряд з тобою є така служба, як поліцейський громади. Цій службі ще не так багато років, лише 5, а можливо і достатньо для того, щоб робити великі і добрі справи. Ми від імені міської ради, від імені всього депутатського корпусу міського голови хочемо побажати процвітання, мужності, терпіння, впевненості в завтрашньому дні і, безумовно, мирного неба над головою. Особливо ми зараз відчуваємо, як працює наша поліція, співпрацює з нашими мешканцями, бо наша безпека на цій території – це саме ваша робота. І ми впевнені в тому, що ви завжди поруч з нами і нам допомагаєте, і нас охороняєте. Ми ось такою юною командою, малечою, всією галузю освіти і не тільки, усіма нашими потенціалами і силами нашої громади намагаємося вам кожного разу бути надійним тилом, наскільки можемо бути. Тож усім процвітання, розвитку, здобутків і всім разом швидшої бажаю нам перемоги.
Поліцейський офіцер громади відіграє важливу роль в організації освітнього процесу, а саме проведення виховної та превентивної роботи з дітьми і захисту їх прав. Офіцери долучаються до проведення виховних, інформаційно-роз'яснювальних, профілактичних заходів, де піднімаються питання адміністративної та кримінальної відповідальності, говорять про наслідки поганої поведінки та надають слушні поради. До слова запрошується начальник Конотопського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Сумській області, підполковник поліції Сергій Забозлаєв.
Доброго дня всім. Дуже приємно бути на таких урочистостях, такі дати, ювілейні дати. І такі слова приємно казати, як, ну, з якої причини ми тут сьогодні зібралися, аби привітати наших, перш за все, переможців, маленьких митців, які приймали участь у конкурсі «Безпечне дитинство» з поліцейським офіцером громади.
Кілька слов щодо поліцейських офіцерів громади, одна із молодих та перспективних служб Національної поліції, яка стоїть на захисті своїх громад, а її працівники з честю носять горде звання поліцейські офіцери громади. Ця служба така ж юна, як і наші конкурсанти. Їй ще тільки 5 років, це їх перший ювілей. Хочеться побажати поліцейським офіцерам громади кар'єрного зросту, наснаги, великих здобутків у роботі, напрацювання позитивного іміджу, тісної та плідної співпраці з керівництвом громади та щирої підтримки її жителів. А нашим фіналістам бажаю досягнень та розвитку здібностей, мирного неба над головою, веселих та незабутніх канікул.
З метою популяризації служби та її надбання серед учнів закладів позашкільної освіти був організований і проведений тематичний конкурс малюнків «Безпечне дитинство з поліцейським офіцером громади». Для вручення, нагородження переможців конкурсу запрошуються Людмила Ігнатенко та Олександр Васильченко. Почесною грамотою та подарунками нагороджується Лук'яненко Валерія. Валерія, прошу, підходь до нас, підходь, не бійся. Іди, будь ласка, сюди.
Отакий тобі шарик такий файний. Отакий блокнотик тобі. Ручечку, щоб ти гарно писала. О. І папірець.
Дякуємо, Лерочка. Вертайся на своє місце. Ми запрошуємо Храброва Афанасія.
Вітаю тебе. О, настоящий поліцейський будеш, так? Вітаю тебе. Вітаю.
Дякуємо. Почесною грамотою та подарунками нагороджується Моторна Ліліана. Не бійся, підходь.
Шарик тобі вітаю. Блокнотик. І отакий подарунок. Вітаю, дякую.
Почесною грамотою та подарунками нагороджується Книж Степан.
Вітаю. Давай жми руку. Так, це тобі подарунок. І оцей папірець.
Дякуємо. Почесною грамотою та подарунками нагороджується Храбров Матвій.
Вітаю. Будеш поліцейським? Так, звичайно. Вітаю. Вітаю. Тримай. І це. О, вітаю, молодець.
Почесною грамотою та подарунками нагороджується Линтварьова Настя.
Вітаємо тебе, шарик. І оце подарунок. Так. Вітаю.
Дякуємо. Почесною грамотою та подарунками нагороджується Лазаренко Дар'я.
Вітаю тебе. Будеш поліцейським? Обов'язково. Вітаю.
Почесною грамотою та подарунками нагороджується Нерода Олександра.
Вітаю тебе. І це твій подарунок. Дякую.
Почесною грамотою та подарунками нагороджується Ковалевська Настя.
Настя, і це тобі вітаю. Вітаю, дякую за роботу.
Грамотою та подарунками нагороджується Наумова Ніка.
Тобі шарик. І тобі дякую. Дякую. Дякую.
Дякуємо пані Людмилу та пані Олександру за нагородження. Вітаємо поліцейських офіцерів громади з п'ятиріччям від дня створення служби та даруємо малюнки на згадку.
Даруйте, даруйте.
Дякую.
У нас тут ще нема малюнка.
Дякую.
Добре.
Ми дякуємо за вашу роботу, мужність та відвагу. Бажаємо вам сил, витримки, терпіння та бадьорості у вашій нелегкій справі. Віримо у нашу перемогу. Слава Україні!
Діти та їхні батьки мали змогу поспілкуватися з поліцейськими офіцерами, побачити службові автомобілі та їх оснащення, здійснити екскурсію у відділі поліції.